Для України прогнозується посилення влади як на небі, так і на землі. Також для України формується комбінація, яка називається трикутник ресурсу. Сполучені Штати Америки дуже активно педалюють це питання. Нам не дуже буде приємно, але ми маємо чесно дивитися на речі. Для Зеленського приходить час знищення конкурентів, друзів та колег. Це важкий для нього час, це час власного руйнівника, час трансформації, і він зміниться в ході цього місяця, зрозуміло.
Посипляться голови, які до того не сипалися. Цей прогноз я вважаю оптимістичний. Мої вітання, друзі! Зустрічайте Давида Векуа, архітектора майбутнього, який сьогодні буде вам розповідати про майбутнє України і світу, про політику і не тільки. Також ми розглянемо найкращі дні і найгірші дні. Ми отримаємо попередження, коли краще себе організувати, щось зробити, втілити в реальність свої плани, коли краще ці плани не рухати, почекати, перенести на інший кращий день.
Вітаю, Оксана, вітаю всіх підписників каналу «Мій Світ». Дуже вам вдячний за в минулих відео ми робили анонси курсу «Енергія станів» і дуже дякую. У нас від вас прийшло дуже багато класних, шикарних учасників, які пройшли цей курс. Ми вже успішно його завершили, і тому хочу подякувати всім, хто приймав участь, і всім, хто дивиться нас, ставить лайки, вподобайки і поширює наші відео і підтримує канал Оксани.
А я дякую вам, що ви створюєте такі курси, які роблять моїх глядачів здоровішими, успішнішими, кращими, тими, які можуть самі про себе подбати після того, коли почули певного виду інформацію. Це надзвичайно важливо, тому що це така моя мета – запрошувати таких людей в ефір, що вони могли дати такі поради або створити такі курси і тренінги, які навчать глядачів бути самостійними і самостійно вирішувати багато своїх запитань. Тому я вам дякую. І починаємо з політичних прогнозів, потім плавно перейдемо до графіку найкращих і найгірших днів.
Так, у нас в минулому місяці ми зробили прогноз, і там була одна з основних тез про те, що на Україну чекає посилення конкуренції. Для Зеленського не найкращий місяць це був. І ми в реальності, це дуже цікаво, мені відразу почали писати, ну, ті, хто дивилися наші відео, і вони кажуть, а ви бачите, що ви бачили, що сталося? Я якось зранку новини не читав, коли Хамас напав на Ізраїль. Тобто відразу ця ситуація, ця війна, вона зайняла всі полоси світових ЗМІ і ще досі так і не сходить звідти. Вони пишуть, дивіться, оце ж конкуренція, тобто Україна була темою номер один, і ми так і казали минулого випуску про те, що у України не вистачає, немає, ну, як сказати, інфоприводів бути на першій полосі, що з одного боку вже світ впорався з цим навантаженням і соціальним, і моральним, і так далі. І на Україну чекає Конкуренція на світовому рівні. І отака реалізація дуже яскрава, дуже, вона завжди, бачите, сутнісно ми завжди можемо спрогнозувати цю історію, а форму, ну, це вже можна просто вгадати, або якщо є ясновидці, вони іноді бачать цю історію. Тобто я більш на розрахунки розраховую, вибачте за тавтологію, але ну, отака от реалізація вийшла, от вам і конкуренція, отака вона сталася.
Так, і то не тільки конкуренція інформаційна, тому що там конкуренція і серед зброї, бо кажуть, що ми мали би отримати більше зброї, але у зв'язку із тим, що почалася ще одна війна велика з Ізраїлем, то наші партнери-американці, вони мають також і їм допомагати.
Так, і фінансово, і військово, і інформаційно, і емоційно, тому що ми ж бачили, що, ну, ці терористи з Хамас, ми ж бачили, що вони, ну, по-звірськи відносяться до людей, і вони завжди такими були. І тому, і це все я що маю на увазі, що емоційний градус, він підсилюється і тягне туди увагу. І тому так, по всіх фронтах у України цей був такий непростий місяць, але нам дуже важливо звернути увагу на виступ Джо Байдена з його промовою 19 жовтня 2023 року. Він з овального кабінету історичну промову і дуже потужну сказав, 14 хвилин. Основні тези були які, що Хамас і Путін представляють різні загрози, але мають одну спільну рису. Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію і знищити її повністю. Це дослівна цитата Байдена. Тобто він порівнює Хамас і Путіна. Ну, зрозуміло, що Путін втратив всі міжнародні рейтинги, але щоб порівнювати, ну, як-не-як, ну, він формально ще президент, ну, величезної держави, порівнювати його з купкою терористів, які там на такому тоненькому узбережжі живуть. Тобто він їх поставив, по-перше, в один рівень в своїй риториці. По-друге, він їх прирівняв за ідеологією, тобто, ну, як варвари, тобто і то, і то варвари, і ми маємо протистояти їм. І він казав про те, що такі рішення, як ми приймемо зараз, вони будуть на 40-50 років задавати світовий порядок. Тобто це дуже цікавий момент. Тобто виходить так, що оце встановлення нового світового порядку, який він анонсував, а він же порушився вперше після Другої світової війни. І Байден має досить сильну зараз сьогодні позицію. Він має позицію наддемократичну, надреспубліканську, навіть надамериканську позицію.
І він має настільки сильну позицію, що її можна навіть сказати, що вона надсвітова. Чому? Тому що це рішення для всіх. Відповідно, він і вирішує свої електоральні питання ну не свої, а демократичної партії. Його вже з Рейганом порівнюють, його потужність, так? І він набирає і вплив всесвітній в цих рамках. Зрозуміло, що у них там теж будуть вибори, там у них з Трампом, ну, він його основний опонент, хоча він такий вже токсичний, з цими всіма кримінальними справами проти нього. Тобто Байден, він за своє президентство, ну, він такий був на початку, такий дідусь, який ледве ходить. Пам'ятаєте, він так, у нього з ногами так не дуже, він вже в літах такий чоловік. І так він виглядав так, ну, не дуже впевнено, будемо казати. Але за своє президентство він, ну, не зробив жодних ляпів серйозних. Він підтримав Україну, підтримав західну демократію про війні проти Росії. Зараз набирає знову політичні бали у протистоянні Хамас і Ізраїля. І він там з Нетаньяху зустрічався. Тобто це все нам показує, що так, у нас був песимістичний прогноз на жовтень, і він, ну, умовно кажучи, десь так і реалізувався, тому що про Україну трохи позабували. У мене був знайомий, який їздить як волонтер в Європу, і він був у Франції, йому сказали, от, ну, десь там тиждень пройшов після початку війни, і вони кажуть, а у вас що в Україні, як там ситуація, ну, взагалі все краще там стало? Чому? Бо не пишуть, ми не бачимо цих новин. Тобто французи, вони просто не бачать в полосі новини, вони думають, а що там відбувається, чи може там все закінчується, чи не закінчується. Тобто фактично ця реалізація вона була, але як ми і казали, як ви, Оксано, наголошували, що не все так погано, тобто воно може звучати драматично в моменті, але по факту реалізації дуже різні бувають, і це один з видів того, що не все так погано. Тобто так було, дійсно України поменшало цих емоційних балів, але все одно нам заявили про підтримку і про продовження. І він же ж вже 20 жовтня Байден, він звернувся до Конгресу і запросив додаткове фінансування понад 100 мільярдів доларів Україні та Ізраїлю. Зрозуміло, що масштаб війни в Україні і в Ізраїлі він різний, то купка терористів на квадроциклах і на цих, і Ізраїль їх вщент розіб'є, це зрозуміло, там, ну, немає жодних питань, у Ізраїля регулярні війська, там просто терористичні групи. У них буде просто важко, що їх вибивати з забудов, з міст, оце важко буде. Але, ну, там немає питань. А в Україні зовсім інша ситуація. В Україні повномасштабне протистояння, і зрозуміло, з цих 100 мільярдів додаткових, які він запрошує, ну, Просить у Конгресу, більшість буде для України, тому що у нас просто різного масштабу війни. Ну, от десь так, якщо казати про резюме по жовтню місяцю.
Хотіла нагадати всім глядачам про те, що ті терористи, які зайшли до нас в Україну, нічим не відрізняються від тих терористів, які зайшли в Ізраїль. І ви сказали, що Байден їх порівняв. Це абсолютно вірно він зробив, тому що те відео, яке я дивилася, і я читала свідчення американського журналіста, який був присутній і в нас, і в них, і він казав, що за своє життя такого жахіття, як в Україні, такого самого, як в Ізраїлі вони робили, він не бачив. Тобто це реально дикі племена, які прийшли на територію, для яких людина – це не людина, для яких труп людини – це нічого, вони будуть над ним знущатися і так далі. Тобто всі росіяни, які прийшли до нас, вони абсолютно однакові, схожі з тими палестинцями, які завітали в Ізраїль. Тому порівняв не просто так.
Так, дійсно, Оксана, їх можна порівняти, не тільки порівняти, а й поставити в один рівень. І це з одного боку і недостатньо освіти, і духовної якоїсь підготовки, і блокування інтернет-ресурсів, що теж у сучасному світі просто неприпустимо. Тому так, ми з підсумками на жовтень закінчили. Давайте переходимо до прогнозу на листопад 2023 року для України. Значить, для України прогнозується посилення влади як на небі, так і на землі. Це означає, що план Сполучених Штатів щодо України почне реалізовуватись. Із дуже очікуваних реформ в Україні це реформа судової системи. Тому з високою долею вірогідності очікується рух саме у цьому питанні. Зараз я далі скажу, чому саме це питання дуже важливе. Але влада України і влада в Україні посилюється так чи інакше. Значить, також для України формується комбінація, яка називається трикутник ресурсу. Завдяки посиленню влади з'являється можливість повернення територій. І як це може бути? Є такі два варіанти в розрахунках. Перший варіант – змінюється і посилюється судова система в Україні під впливом Сполучених Штатів. Вони дуже активно просувають цю реформу, дуже активно підтримують. Чому? Дуже просто, тому що в країні, де немає судової системи, не можна реалізовувати жодні ініціативи і жодні реформи. Тобто ти закони приймаєш, а на рівні судів це все скасовують, відміняють або викручують по-своєму. Тому Сполучені Штати Америки дуже активно педалюють це питання. Чому? Ми маємо дуже чесно казати, це може нам не дуже буде приємно, але ми маємо чесно дивитися на речі. Американський бізнес, потенціал заходу в агросектор України. Дуже вони активно цікавляться, актуалізують ці банки землі наші українські і так далі.
А відповідно, американський бізнес не буде заходити в Україну, скуповувати землі перед тим, як їм не забезпечать судовий захист. І тому тут пряма логіка, тобто судова реформа України, як тільки вона приймається, відкриває шлях американському бізнесу в агросектор України. Як тільки це відбувається, вони починають розвивати, створювати так нові робочі місця, будувати порти, почнуть там реалізовувати, ну, всю інфраструктуру зернову вони будуть вибудовувати. І наступний крок, відповідно, якщо Америка сюди заходить бізнесом і вони вже захистили на рівні свій бізнес на рівні законодавчому, їм потрібно буде будувати військові бази тут. Для чого? Для захисту, для фізичного захисту. І для України це не самий поганий. Так, ми, ну, як дивимось, як на нашій землі буде створюватися бізнес іншої країни, але хочете, не хочете, ну це така платня, у нас немає іншої сили вигнати ворога зі свого. І це така буде плата. Але це, ну, непогано, тому що заходить, ну, американський бізнес, американські компанії, рівень бізнесу відразу зростає, і ми будемо фізично захищені, тому що вони не залишать свій бізнес без військового захисту. Тому це будуть мережа військових баз або українців просто, ну, як на американський манер побудують, і там будуть служити українці наші. От. І оце перший варіант, тобто зв'язка закони, американський бізнес і військові бази. Другий варіант реалізації цієї влади – це приймаються нові законодавчі акти, завдяки яким будуть реінтегруватися повернені території, які будуть повернені військовим шляхом. Останні, ви, може, бачили статистику, там в останні дні там чи 50 танків рашистів за день. Літаки, 50 танків за день. Тобто оці Актамс, які системи ракетні нам дали, здається, до 300 кілометрів, я не військовий експерт, не дуже це все на пам'ять пам'ятаю, але вони задають дуже сильного ураження техніці ворога. Тобто і у нас є варіант, що оця реалізація сильної влади для України, це наші будуть вибивати їх з якихось територій і відповідно будуть прийматися закони, законодавчі акти для того, щоб оця вся реінтеграція, вона, ну, якось регламентувалася, в який спосіб це все буде повертатися. Значить, і у нас ще залишився прогноз для Володимира Зеленського, так чи інакше він керівник держави, від його дій. Так, я знаю, що у суспільстві зараз є різні думки щодо його постаті, і він однозначно стає такою, ну, неоднозначною постаттю. Якщо він був такий білий пухнастий на початку війни, актор, артист, веселий хлопець, то на сьогодні він вже набрав таку серйозну владу, що вона не всім подобається. І тут є і інформаційні вкиди, і якісь реальні історії. Тут ми нічого сказати не можемо. Значить, для Зеленського приходить час знищення конкурентів, друзів та колег. Знищення конкурентів, друзів та колег. Президент має відмовитися від важливої частини себе, свого минулого життя, свого походження задля влади. Приходить надпотужна влада і руйнує його друзів, друзів Зеленського. Це важкий для нього час, це час власного руйнівника, час трансформації, і він зміниться в ході цього місяця, зрозуміло. Питання, чи це буде зовнішній вплив на нього, чи це його вплив на оточення. А може бути і так, і так одночасно. Тобто йому можуть поставити умови, до прикладу, ну, по Коломойському. Ми знаємо цю історію, що його не хочуть віддавати у Сполучені Штати. Тут від нього, проти нього повідкривали справи для того, щоб не віддавати його на законодавчій системі Сполучених Штатів. Тобто руйнуються конкуренти, знищуються друзі та колеги. Тобто я думаю, що це або будуть йому поставлять умови: друже, дивись, ти молодець, ти очолював країну, не втік, молодець, там все ти там з військовими знайшов спільну мову, державу тримаєш, все інше, але давай, якщо у нас є реформи, значить відмовляємось від цих там моментів, які є, і посипляться всі ті голови, які до цього не сипалися і через яких до нього є дуже серйозні претензії. І тут так чи інакше вони посипляться, і так чи інакше це буде руйнувати частину його особистості. Ну, це його життя, це його минуле, це його... І він має від цього всього відмовитися. Чи добровільно, чи насильно. Ну, ми, може, не будемо знати цих всіх таких нюансів, подробиць, але 100% ми у просторі побачимо, як це буде відбуватися. От у мене такий прогноз для України і для Зеленського на 2023 рік, на листопад.
Я думаю, ця фраза, що посипалися голови, посипляться голови, які до того не сипалися, вона звучить оптимістично, тому що українці вже давно чекають на деякі голови, які мають зникнути з цього політичного поля, але вони не зникають. І, можливо, власне, ця астрологічна ситуація в карті президента допоможе українцям звільнитися від ворогів, які сидять при владі на хороших посадах і впливають на закінчення війни в Україні. Тобто вони впливають негативно, вони затягують цю війну, вони не дозволяють нам швидше виграти. Тому цей прогноз я вважаю оптимістичний, особливо якщо порівнювати його з минулим місяцем, це дуже кльово. Будемо спостерігати, як це все буде розгортатися у просторі. Глядачі, дякую вам, що ви з нами.
Відкриваєте, кладете кристал, який забажаєте, одягаєте і насолоджуєтесь. Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
І зараз ми починаємо говорити про хороші і погані дні у листопаді місяці.
Коротка зупинка, щоб нагадати вам про натискання пальця вгору. Для вас це просто, а нам важливо.
Тепер до сприятливих і несприятливих днів листопада 2023 року. До несприятливих днів ми віднесемо 6, 7, 19 та до 25 листопада. Нагадую, що в ці дні не потрібно лежати і не відкидати тінь. В ці дні можна займатися своїми рутинними загальними справами, просто не починати нових якихось справ важливих і не приймати життєво важливих рішень. Все. В ці дні енергія нестабільна і тому можна помилитися. Саме тому ми їх відносимо до несприятливих. Тобто ніякого там супер року чи чогось там деструктивного в них немає. Тепер сприятливі дні листопада 2023 року. 2 листопада, четвер, це день, який задає події на наступні 2 місяці. І гарно 2 листопада ми зараз з вами знаходимося у коридорі затемнень до 28 жовтня. І відповідно в цей період ми нічого не починаємо. А от 2 листопада ідеальний день, на 2 місяці цілих ми можемо взяти з часу оцей імпульс, гарно планувати справи і починати їх реалізовувати. Тобто задумувати плани на наступні 2 місяці. Це у нас листопад і грудень. Тобто до кінця року ми можемо задумувати і планувати. 13 листопада, понеділок, підходить цей день для реєстрації бізнесу, початку нових проєктів, в'їзду до нових офісів, влаштування на роботу. Тобто все, що нам потрібно почати, цей день суперовий. Також цей день підходить для залучення клієнтів, для залучення підписників, реклами себе і так далі. 20 листопада, понеділок, така сама енергія, як і 13. Тобто все те ж саме. Реєстрація бізнесу, початок нового проєкту і так далі. Все те, що я сказав, не буду повторюватись. 21 листопада, вівторок, день трьох гармоній. Це така енергія, коли дуже класно налагоджувати партнерські стосунки, можна починати бізнес з кимось в цей день. Ті, хто почнуть бізнес в цей день, або якусь справу, або, не знаю, там домовляться про якусь співпрацю, в цей день люди будуть дуже довго разом і вони будуть продуктивні і допомагати один одному. Також цей день, день трьох гармоній, це коли енергія року, енергія місяця і енергія дня, вони всі втрьох дружать між собою. Тобто вони люблять один одного, дружать, і це такий раз дуже потужне поєднання. І цей день він нейтралізує негативний вплив деструктивних зірок. Іноді люди бувають в не дуже гарній удачі, і це кожна людина сама знає. Вона в своїй поточній ситуації, бачить, що в неї не дуже клеїться якась історія. То оцей 21 листопада вівторок – це такий день, коли відміняється негативний вплив деструктивних зірок, і в цей день можна зробити щось, підсилити свою удачу і зробити правильні дії. Це не тільки просто сидіти, ой, класно, який ти класний день, буду сидіти.
Ні, потрібно щось запланувати і фактично зробити. Домовитися, підписати документи, піти в співпрацю, відкрити там магазин, бізнес і так далі. Тоді це працює, коли є дія. І останній день сприятливий, який є у нас у листопаді, це 30 листопада, четвер. Гарний день для переїзду, операцій з нерухомістю, оренди, купівлі, продажу будь-якого виду нерухомості, земельних ділянок і так далі. Все, що стосується нерухомості, суперовий, класний день, 30 листопада, четвер. У мене все зі сприятливими, несприятливими днями на листопад.
Ви будете в шоці, якщо перейдете на канал "Усе чудово". Неймовірне відео, яке ламає шаблони та виводить з матриці.
Якби медицина розповідала про те, що винайшли новий смертельний вірус, або, я не знаю, якусь там смертельну ще там ситуацію, яку переносять бджоли, то все, людей би паралізувало. Так само, як ілюзію придумали про кліща, яка викликає хворобу Лайма, борелію виявили, значить, вона є причиною хвороби Лайма. Це ж міф. Величезна кількість вчених писали про це, але медицині вигодно з чимось боротися. Наносити те, що називається превентивні удари. Нічого вам не нагадує?
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.